Комісаріат Збройних сил США.
Роджерс! Стівен!
Дайте мені шанс.
Вибач, синку.
Непридатний.
Рятую тобі життя.
Генерал Паттон сказав, воюють зброєю, але у війні перемагають люди.
Ти не знаєш, коли слід відступитися?
І я бився б цілий день.
Наша мета – створити найкращу армію в історії.
Я маю поїхати. Я знаю, ти не віриш, що я можу.
Це не вулична бійка, Стіве, а війна.
Армія починається з однієї людини.
5 спроб, 5 різних міст. Я пропоную тобі шанс.
Він буде першим. Нове покоління – суперсолдат.
Чому я?
Тому що слабкий знає ціну силі і ціну могутності.
Не так і погано.
То був пеніцилін.
Ми переможемо у цій війні, бо у нас найкращі люди.
Давайте, пане Старк.
І вони особисто проведуть ворога до воріт пекла.
Paramount Pictures та Marvel Studios представляють.
Як почуваєшся?
Вищим.
У вас непросте завдання.
Скажи, ти хто?
Один з багатьох.
Ваш ворог не той, що ви очікували.
Цього року до вас прийде
Я не знаю, чи зможу.
перший у світі
Саме тому тебе обрано.
месник. Перший месник.
Що скажете?
Схоже, працює.
З 28 липня у 3D та обраних кінотеатрах.